Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати прикметники із суфіксами сік, зік, цік. Познайомимося з країною, у якій виникли Олімпійські ігри. А зараз допоможи читалочці утворити прикметники від поданих слів. Запиши утворені слова. Іменник, прикметник, іменник село, прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які. Село, який? Сільський. Козак, який? Козацький. Місто, яке? Міський. Грек, який? Грецький. Рай, який? Райський. Завод, який? Заводський. Молодці, записали. Давайте тепер перевіримо за правилом, чи правильно ми записали прикметники. У суфіксах сік, зік, цік завжди пишемо знак м'якшення. Наприклад, товариський, празький, донецький. Перед цими суфіксами приголосні звуки можуть пом'якшуватись у мові, але м'який знак після них не пишемо. Наприклад, уманський. Лише після звука «л» перед суфіксом «сік» ставимо знак м'якшення. Наприклад, подільський. Давайте запишемо словосполучення, утворивши прикметники з власних назв. Наприклад, зразок: піца з Італії. Італійська піца. Ласощі з Туреччини. Турецькі ласощі. Будь ласка, утворіть прикметники, запишіть до свого зошита і за відео перевірте. Яблука з України. Українські яблука. Ковбаски з Німеччини. Німецькі ковбаски. Шоколад зі Швейцарії. Швейцарський шоколад. Парфуми з Франції. Французькі парфуми. Полуниця з Польщі. Польська полуниця. Так, розгляньте світлину. Чи знаєте ви, що це за прапор? Так, це прапор Олімпійських ігор. Що символізують кільця на ньому? Знаєте?
Не знаєте, що ж, давайте з вами познайомимося, що вони символізують. Логотип Олімпійських ігор намалював від руки батько-засновник сучасної Олімпіади П'єр де Кубертен. Кільця означають 5 континентів. Білий колір олімпійського прапора означає оптимізм. Усі шість кольорів, кольори кілець плюс білий колір фону, були присутні на національних прапорах країн, збірні яких брали участь в Олімпійських іграх на початку минулого століття. Ось що символізують кільця. Отже, кільця символізують 5 континентів і всі ті країни, які брали участь у Олімпійських іграх. Ну що ж, Щебетунчик подорожував країною, в якій виникли Олімпійські ігри. Чи знаєш ти, як називається ця країна? А якщо не знаєш, то розгадай ребус. Звичайно, ця країна називається Греція. Прочитай текст, щоб правильно і дізнатись інформацію про те, чому Греція пов'язана з Олімпійськими іграми. Майже 3000 років тому в Греції раз на 4 роки проводилися загальнонародні спортивні змагання ігри. Вони відбувались у місті Олімпії і тому дістали назву Олімпійські. На період їх проведення по всій країні оголошували мир. Із різних грецьких міст збиралися в Олімпію спортсмени і глядачі. Тепер Олімпійські ігри стали всесвітніми і відбуваються в різних країнах по черзі. Ось чому ми з вами говорили про Грецію і як відбувалися Олімпійські ігри. Перейдемо до наступної вправи. Як ти думаєш, чому зображений горіх називають грецьким? Ну, можливо, він росте в Греції, чи які у вас думки? Давайте перевіримо свою думку, прочитавши текст. І на місці пропущених букв уставимо суфікси. Сік, зік або цік. Волоський горіх ще називають грецьким. Проте назва присвоєна йому неправильно, адже батьківщиною цієї рослини є Середня Азія, Кавказ. Запишіть, будь ласка, прикметники, в яких пропущені суфікси. Волоський грецьким.
Тому горіх правильніше було б називати азійським або кавказьким. Але на Кримський півострів та в інші регіони сучасної України ці плоди завозили переважно з Греції. Ось звідки пішла назва грецький горіх. Отже, ми почали називати цей горіх грецьким лише тому, що на Кримський півострів він потрапляв переважно з Греції, але ніякого зв'язку воно не має з Грецією. Цей горіх не росте в Греції. Ось така цікава інформація. Випишіть, будь ласка, прикметники, в яких ми ставили з вами пропущені суфікси. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про прикметники з суфіксами сік, зік, цік, подивилися на їх правопис і як вони утворюються. На цьому урок з української мови завершено.